Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це набір для миття плитки бренду Parkside. Тут є такий, бачите, стійкий пластиковий контейнер з ручкою для перенесення, дуже зручний. Ручка у нас залізна. Далі у нас йде плиткова мийка для моделювання швів і видалення залишків. Є така дошка для нанесення швів. Така маленька інструкція. І ще в комплект йдуть два ролики. Роликові насадки для ретельного миття мийної дошки з плитки. В лоті у нас буде шість таких контейнерів, шість наборів. Вартість такого лоту дві тисячі триста сорок гривень, а собівартість одного контейнера всього триста дев'яносто гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!